Друзі, ціла гора сирних пончиків із чотирьохсот грамів сиру. Погнали готувати! чотириста грамів любого кисломолочного сиру, три столові ложки цукру, два курячих яйця, одна чайна ложка соди, дрібка солі, двісті п'ятдесят-триста грамів борошна. Замішуємо тісто. Спочатку буде воно липке, але потім буде м'якеньке й дуже ніжне. Розділяємо на три частини і скручуємо в ковбаску. Далі ділимо цю ковбаску на невеликі шматочки та формуємо із них колобочки розміром із грецький горіх. В розігріту олію кидаємо невеличкими порціями та не забуваємо перевертати з двох сторін обжарювати. Далі присипаємо цукровою пудрою і смакуємо. Гарного всім вечора!